Саме в цьому будинку журналіста Яна Куціака і його дівчину Мартіну Куснірову знайшли застреленими. Сусіди досі не можуть оговтатись від того, що наприкінці лютого в їхньому тихому селі трапилося холоднокровне вбивство у стилі мафії. Серед багатьох приїжджих – представники Європейського парламенту.
Це дійсно саме той момент, коли усвідомлюєш, що сталося.
This is really the moment where you realize this is what it's about.
Ми повинні працювати над створенням світу, де такі речі просто не зможуть трапитися.
To work in a world where things like this don't happen.
Це не можна залишити безкарним.
It cannot go without punishment.
Але чи є у влади політична воля, щоб знайти убивць журналіста, який розслідував корупцію серед можновладців? Делегація з Європарламенту запитала про це прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Але його відповідь, вочевидь, їх не переконала.
There are so many allegations of corruption and fraud and criminal activity going around.
Лунає так багато звинувачень у корупції і шахрайстві, дуже багато диму.
I mean, there's so much smoke, there's clearly fire, but we can see that a lot of people are also very nervous, and the country is clearly divided.
Тож за цим явно є вогонь. Ти просто не знаєш точно, де саме. Багато людей дуже нервують, і країна явно розколота.
«Ганьба!» – кричать протестувальники, які вийшли на вулиці Братислави. На вихідних відбулася найбільша демонстрація в історії країни. Мітингувальники вимагали відставки Фіцо.
В нашому уряді багато злочинців. Ми не хочемо більше цього терпіти.
We want to basically change the situation going on here, the corrupted system.
Ми повинні змінити все це, цю корумповану систему. Настав час, вони перетнули межу.
У ньюзрумі видання «Актуаліті СК», де працював Ян Куціяк, багато репортерів все ще налякані та не бажають, щоб їх знімали. Мартін Турек, друг убитого, також нервує, але на інтерв'ю погоджується.
We didn't ever expect something like this to happen in 2018 in an EU member state.
Ми аж ніяк не очікували, що щось подібне трапиться в 2018-му в державі-члені ЄС. Коли стається щось на кшталт такого, це повністю змінює те, що ви думаєте про свою роботу, про журналістику в Словаччині і майже про все інше.
I think it changes the whole way you think about your work, journalism in Slovakia, and pretty much everything in life. Something like this happens.
Поки делегація з Брюсселя збирає факти про історію вбивства, з'являються нові докази про корупційні зв'язки уряду та членів мафії. Країна опинилася у найглибшій політичній кризі за останні 25 років. Президент Андрій Кіска закликав до відповіді прем'єр-міністра та його союзників.
I'm glad that if any member of the EU family has any issue, there are other members which would like to help.
Мені приємно, що колись котрась із країн-членів Євросоюзу стикається з проблемою, інші держави ЄС готові надати допомогу. Я сподіваюся, що ми отримаємо чітку та відкриту відповідь на всі запитання.
And I hope that all questions would be answered very clearly and openly.
Президент наполягає на формуванні нового кабінету міністрів або проведенні перевиборів. У відставки вже пішли міністр внутрішніх справ, міністр культури та низка урядовців нижчого рангу. Проте цього замало. Від уряду в Братиславі вимагають повної ротації.